Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт смачних і дуже ніжних здобних булочок. Для початку зробимо опару. Для цього візьмемо сто тридцять мілілітрів теплого, але не гарячого молока, туди десять грамів цукру, двадцять грамів дріжджів. Якщо використовуєте сухі, то потрібно втричі менше. Добре все перемішуємо. Тепер додаємо п'ятдесят грамів борошна і знову перемішуємо. Розбивати всі комочки на даному етапі не потрібно. Накриваємо плівкою і залишаємо на двадцять хвилин. Після того, як опара піднялась, додаємо ще сто двадцять мілілітрів молока і перемішуємо. Далі я буду місити тісто у комбайні, тому беру іншу діжу. Але все можна замісити так само руками, буде тільки довше. Переливаємо туди опару з молоком, туди ж одне велике яйце. Також сто десять грамів цукру і десять грамів ванільного цукру, дев'ять грамів солі. Ну і п'ятсот грамів борошна. Замішуємо однорідне гладке тісто. Підгортаємо у шар і залишаємо на годину підходити у теплому місці під плівкою. За цей час тісто мало піднятись у два-три рази. Вмішуємо у нього вісімдесят грамів м'якого вершкового масла. Якщо будете робити це руками, то робіть це невеликими порціями, так буде простіше. Коли тісто вбере в себе усе масло, воно стане дуже м'яким, ніжним і взагалі не буде липнути до рук. Знову підгортаємо у шар і знову залишаємо під плівкою у теплому місці на годину. Коли тісто знов підніметься у два-три рази, обминаємо його і ділимо за допомогою вагів на дванадцять рівних частин. Кожну булочку підгортаємо і формуємо кульку. Тепер потрібно взяти глибоку форму для випікання і встелити її пергаментом, інакше знизу прилипне і дістати буде неможливо. Залиште края пергаменту трошки довші за висоту форми, щоб потім за ці края могли підняти готові булочки. Обережно перекладаємо туди булочки. В мене форма двадцять на тридцять сантиметрів. Знову накриваємо плівкою і знову чекаємо годину, щоб булочки піднялися. Через хвилин сорок вмикаємо духовку нагріватися до ста вісімдесяти градусів і готуємо намазку. Цей раз дуже проста. Просто збиваємо одне яйце з щіпкою солі. Перед випіканням дуже обережно кисточкою змащуємо всі булочки.
Випікаємо двадцять-тридцять хвилин. Все залежить від вашої духовки і форми для випікання. Раджу після двадцятої хвилини кожні дві-три хвилини перевіряти зубочисткою центральну булочку, адже їй найважче пропектися. Якщо зубочистка залишається чистою і сухою, то все готово. За допомогою залишених країв пергаменту дістаємо з форми. Даємо трошки охолонути і можна куштувати. Смачного!